Зірка піратів Карибського моря відвідав Україну. Так званий подарунок для Путіна нам відправила Чехія, а великодні танки від Іспанії на шляху до фронту. Більш детально дивіться далі у моєму дайджесті міжнародних новин. Зірка піратів Карибського моря та володаря перснів, а нині посол доброї волі в Україні. У понеділок Орландо Блум приїхав до Ірпеня, Демидова та Києва, де поспілкувався з родинами, які постраждали від війни. Побачив розрухи від російських ракет та познайомився з псом-патроном. Після зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони обговорили проєкти гуманітарки та відбудови, орієнтовані на інтереси дітей.
Моя мама захоплюється вашою стійкістю та нацією. Вона каже, що ви переможете.
Німеччина запустила платформу відбудови України. Це означає, що обидві держави проводитимуть конференції, форуми та семінари. Головна мета – відродження нашої країни. Перша зустріч відбудеться вже у квітні.
Загарбницька війна Росії перетворила на руїни значні частини України. Зважаючи на великі руйнування, відбудова потребує нашої повної підтримки. Німеччина солідарна з Україною. Франк Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини.
Також до України приїхав гендиректор МАГАТЕ. Він разом з Володимиром Зеленським відвідав Дніпровську ГЕС, де побачив пошкоджену дамбу. Гроссі наголосив, що гідроелектростанція є невід'ємною частиною ядерної безпеки Запорізької АЕС. Після поїхав до атомної станції перевірити її стан, бо попри присутність інспекторів на об'єкті ситуація залишається небезпечною.
Захистити Запоріжжя реально. Міжнародне агентство з атомної енергії і особисто я будемо продовжувати працювати.
Танкова коаліція поповнюється. Українські військові завершили навчання у Британії на челенджерах. Екіпажі вже повертаються додому. Залізні гіганти прибудуть на фронт до весняного контрнаступу. А усі обіцяні 18 леопардів та 40 бронетранспортерів від Німеччини вже допомагають боронити нашу країну. Ще 3 португальських танки також на передовій. Українці вдячні світу за допомогу.
Це дуже хороша допомога. Велика подяка від України Об'єднаному Королівству.
Україна отримає 40 сучасних винищувачів «Міраж». Франція планує викупити їх для нас у Об'єднаних Арабських Еміратів. Міністри оборони країн кажуть, ця партія надлишкова і саме нашій державі така допомога буде доречною. Британія та Польща побудують в Україні два села для переселенців у Львові та Полтаві. Про це дізнались у вівторок. Британія виділить на це 10 мільйонів фунтів стерлінгів. В уряді держави заявили, у селищах зможуть проживати близько 700 людей. Бундестаг дозволив Берліну збільшити допомогу Україні до 15 мільярдів євро. Більш ніж три з них виплатять у 2023 році, інші – як кредитні кошти до 2024-го.
Парламент Франції визнав голодомор в Україні геноцидом. За проголосували 168 депутатів, проти – двоє. Також народні обранці закликали розширити дипломатичну ініціативу щодо міжнародного визнання масштабного кровопролиття. Спортсменів країн-агресорок офіційно повернули до міжнародних змагань, утім з низкою обмежень. Участь можуть брати лише під нейтральним прапором. Також ті, хто не підтримує війну в Україні і не мають контрактів з армією РФ або Білорусі. А ще заборонена символіка країн на трибунах і присутність урядовців терористичних держав. У середу набула чинності угода Укренерго та 15 країн ЄС. Йдеться про багатострокову аварійну допомогу. Вона передбачає імпорт електроенергії у критичних для країни ситуацій, аби уникнути блекауту через рашистські атаки.
We need to create probably a strategic stock of the equipment shared by some countries if any climate or natural disaster or war disasters will happen in the future.
Нам необхідно створити стратегічний запас такого обладнання, яким, можливо, зможуть користуватися декілька країн у випадку будь-яких кліматичних катастроф, стихійних лих чи воєнних дій.
Вже після Великодня отримаємо перші 6 леопардів від Іспанії, а від Хорватії та Північної Македонії бойові гелікоптери. Їх обіцяють надати найближчим часом. Литва проти окупантів. Країна розробляє закон, який уріже права росіян і білорусів, а саме обмежить у купівлі нерухомості, отримання візи чи громадянства. Бо нині у Литві проживає близько 65 тисяч уродженців ворожих країн. У четвер чеська ініціатива «Подарунок для Путіна» відправила Україні 15 протидронних систем, аби гатити крилатих ворогів. На зброю чехи зібрали майже 4 мільйони євро. Японія виділила Україні новий пакет гуманітарної допомоги на майже 500 мільйонів доларів. Про це повідомили в прес-службі Міністерства закордонних справ країни. Частина коштів піде на обладнання для розмінування та розчищення завалів, інша – на відновлення енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Норвегія передасть Україні 12 дизель-потягів. Про це повідомили у п'ятницю. За словами урядовців, Осло й надалі допомагатиме нашій державі з технікою. Орієнтуються на потреби й запити ЗСУ. В Україну приїхали прем'єр-міністри Словаччини, Словенії та Хорватії. Вони взяли участь у саміті до річниці звільнення Бучі. Торік місто пройшло справжнє пекло. Окупанти забрали життя майже 1500 захисників і мирних. Серед них 37 дітей. Росія – країна-терорист. І про це варто пам'ятати. А ми дякуємо світу за допомогу. Разом наближаємо перемогу. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.